Доброго дня. Е, Пропоную перевірити наявність е, відео і е, наявність звуку на нашій відеоконференції громадських слухань. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Так, а є зв'язок? Все чути, так? Так, сьогодні, восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, о десятій годині, ми зібралися з метою проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності комунального виробничо-господарського підприємства міста Коростень, що полягає у захороненні роздільно зібраних змішаних побутових відходів, що утворилися на території Коростенської міської територіальної громади на діючому полігоні твердих побутових відходів міста Коростень і з продовженням його будівництва без зупинення експлуатації. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на зазначених громадських слуханнях. Зараз я прошу всіх, хто доєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначити власне ім'я, по батькові та прізвище і зазначенням конкретних даних для, для інформування по суті обговореного питання надалі. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться, ведеться відеозапис, а хід і порядок та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом із посиланням на відео громадських слухань протягом трьох робочих днів будуть розміщені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити відео, аудіо або веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власної безпеки і негайно перейти до укриттів або безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятися не буде.
У разі е, переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин громадських слухань в режимі відеоконференції, е, громадські слухання вважаються такими, що завершились, відбулись. Так, до участі четверо. Так, у нас для участі у громадських слуханнях саме у формі відеоконференції зареєстровано чотири учасники, а це сам безпосередньо е, два учасники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, е, як е, виступають організатори. Так, Ірина Василівна Ходаківська, так, та Микита Омелянчук. Це, Ірина Василівна, ви представник від, від комунального підприємства? Так, да. Е, і так, Микита – це представник від розробника матеріалів звіту з оцінки довкілля. Так? А ще реєструвалася там у нас Ірина, це Ірина Василівна, ви ж, так, зрозуміло. Так, добре. Тоді, враховуючи присутність організатора громадських слухань та представників від суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Так, прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат про участь в громадських слуханнях. Наразі додаткових повідомлень та записів у чаті не надійшло, тому пропоную зачекати до десяти п'ятнадцяти та надати час для приєднання до відеоконференції громадських слухань представників громадськості, якщо такі будуть і виявляють бажання приєднатися до наших громадських слухань. Потім продовжимо далі проведення громадських слухань. Підтримуєте таку пропозицію? Окей, тоді е, чекаємо десяти п'ятнадцяти, не, не, не виходимо з конференції і далі продовжимо.
Так, вітаю вас ще раз. Продовжуємо проведення громадських слухань. Громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, який введено в дію і прийнято Верховною Радою двадцять третього п'ятого сімнадцятого року та введено в дію вісімнадцятого грудня сімнадцятого року. Сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, яка введена згідно пункту прим два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення закону про оцінку впливу на довкілля у період дії воєнного стану на території України», який вводиться указом Президента України про введення воєнного стану в Україні і відповідно регламентується постановою Кабінету міністрів від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять із зміною від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання на підключення до відеоконференції громадських слухань було надано уповноваженим територіальним територіальним органом, а саме департаментом, комунальному підприємству та місце і час проведення даних слухань також було узгоджено. Інформація, про що зазначалася у пункті п'ять оголошення про початок проведення громадських слухань планованої діяльності, який розміщений було у, на платформі «Екосистема», та також було оголошення розміщені на території громади, де буде здійснюватись планована діяльність, також було розміщено на сайті Коростенської міської ради та на сайті Коростенської районної державної адміністрації. Відповідно, порядок проведення громадських слухань детально викладений і регламентується вимогами постанови Кабінету міністрів України Про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот шістдесят сім від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року. Отже, на десяту вісімнадцять маємо, повторюю своє питання. Чи є представники громадськості на даних громадських слуханнях? Ви можете підтвердити свою участь з голосу через відеозв'язок і також шляхом написання повідомлення у, у чаті даного про участь у громадських слуханнях. Так, у ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових текстових повідомлень не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеофіксація, тому повторюю, що станом на десяту вісімнадцять у нас на громадських слуханнях зареєстровано чотири учасники, серед них два представники як організатори від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації та два представники від суб'єкта господарювання, а саме комунального підприємства, комунального виробничого господарського підприємства міста Коростень. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань планованої діяльності. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів про поря-, про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, мною буде складено та підписано відповідний акт. І так, ми закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності комунального виробничого господарського підприємства міста Коростень, яка полягає у проведенні захоронення роздільно зібраних змішаних побутових відходів, що утворюються на території Коростенської міської територіальної громади на діючому полігоні твердих побутових відходів міста Коростень із продовженням його будівництва без зупинки експлуатації. Та вважаю, що громадські слухання відбулися. Разом з тим повідомляю, що всі, в кого виникнуть зауваження та пропозиції до матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля, в змозі надати в письмовому або електронному варіанті <clears throat> зауваження пропозицій до Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації до двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року до терміну закінчення громадських обговорень даної планованої діяльності. Так, дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднати до нашої відеоконференції громадських слухань. Наразі е, громадські слухання завершені. Всім добра та миру. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.